Сьогодні шосте січня дві тисячі двадцять третього року, тиждень зимові канікули, День народознавства. Добрий день, діти! Рада усіх вас бачити. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яке свято ми святкуємо після Нового року? Так, це Різдво. сьомого січня ми святкуємо свято Різдва Христового. Тому сьогодні я вам хочу розповісти про це свято і про традиції його святкування в Україні. Тож слухайте, будь ласка, уважно. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Вифлеємська зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Саме з Різдва Христового почалася нова ера і нове літочислення. Цього дня сталася велика для всього християнського світу подія – народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Його народила Діва Марія, яку з тих часів називають Богородицею. Ніч напередодні Різдва вважається чарівною. Якщо загадати бажання, то воно обов'язково збудеться, тільки бажання повинно бути обов'язково добрим. Ну що ж, хочу вам трошки розказати про, саме про Різдво Христове. Тієї ночі неподалік місцеві пастухи охороняли свої стада. Раптом перед ними з'явився білосніжний сяючий ангел. Пастухи дуже злякалися, але ангел заспокоїв їх і сказав: «Не бійтеся, я сповіщаю про велику радість. Народився Господь Спаситель, він лежить сповитий в ясла, в яслах». Коли ж ангели зникли, пастухи відразу ж вирушили до печери, щоб першими побачити і поклонитися Божому Сину. Подивитися на маленького Ісуса прийшли і домашні тварини. Усі вони приносили йому свої дари.
Другою звісткою про появу на світ маленького Ісуса була нова яскрава зірка, яка засяяла в небі в момент його народження. Побачили цю зірку троє східних мудреців, їх називали волхвами. Волхви знали, що незабаром повинен народитися цар іудейський, але вони не могли припустити, що майбутній цар народився не в палаці, а в холодній печері. І тому вони вирушили в столицю Єрусалим, прямо до палацу царя Ірода, щоб поклонитися божественному немовляті. Тоді правив цар Ірод, він був дуже підступним і жорстоким царем. І він вирушити, і він вирушив, вирішив, у що б то не стало, погубити маленького Ісуса Христа, так як і злякався, що це немовля, коли виросте, відніме в нього всю владу. А волхвам він сказав так: ідіть до Віфлеєму, а коли знайдете немовля, поверніться до мене і скажіть, де він, щоб я так само міг йому поклонитися. Волхви осідлали верблюдів і вирушили в дорогу, а чудова яскрава зірка вказувала їм шлях. Цієї ж ночі волхви дізналися справжні наміри підступного царя Ірода і повернулися додому іншою дорогою і не відкрили таємницю знаходження маленького Спасителя. А зараз, дітки, я вам трішки розкажу про традиції святкування Різдва в Україні. Напередодні Різдва Христового, шостого січня, український народ сідає за щедрий, але пісний стіл. Одна з головних традицій святкування Різдва – це святий вечір. Після наведення порядків у будинку українці готують дванадцять святкових страв. Головною різдвяною стравою є кутя, яка являє собою пшеничну, ячмінну чи рисову кашу, змішану з родзинками, маком, медом і горіхами. Також на столі обов'язково має стояти узвар. Сідати за різдвяний стіл необхідно з появою першої зірки, яку називають Віфлеємською. Саме вона вказувала шлях східним мудрецям. Вечір починається молитвою і запалюванням різдвяної свічки у компанії всієї родини.
Важлива і незмінна традиція на Різдво – це колядування. По вулицях і по будинках колядники ходять, починаючи зі святого вечора або з першого дня Різдва. Часто вони носять із собою велику закріплену зірку на палиці та покриту позолоченим папером. Така зірка символізує Віфлеємську зірку, що ознаменувала народження Ісуса Христа. Давнім та унікальним різдвяним звичаєм в Україні було і залишається ходіння з вертепом. Вертеп – це пересувний мініатюрний ляльковий театр, розміщений в коробі, в якому показували цілі вистави на тему Різдва. Дітки, існує ще безліч традицій, та наостанок я вам хочу розказати легенду про ялинку. Вона дуже цікава. Коли у Віфлеємі народилося немовля, в небі запалилася яскрава віфлеємська зірка, і всі пастухи, мудреці, ще і птахи, і звіри, вони поспішили вітати новонародженого. Всі вони несли подарунки. Рослини теж принесли немовляті свої подарунки. Одні – чарівний аромат, інші – смачні, соковиті плоди, треті – яскраві квіти і м'яке листя. Останньою з півночі прийшла ялинка і скромно стояла осторонь. Чому ти не хочеш увійти, здивувалися всі. Я б хотіла, відповідала ялинка, але боюся, що мені нічим, нічим порадувати немовляти Ісуса. Ісуса. Що в мене є? Тільки шишки, тверді, несмачні та голочки колючі. І тоді рослини поділилися з ялиною своїми дарами. Зраділа ялинка та підійшла до немовляти. Побачивши красуню, немовля посміхнулася, і зірка віфлеємська яскраво спалахнула прямо над її верхівкою. З тих пір, говорить легенда, ялинка круглий рік залишається зеленою, а раз на рік приходить в кожен будинок і радує і дорослих, і дітей своїм святковим нарядом. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалась сьогоднішня розповідь про свято Різдва. Скажіть мені, а як святкуєте ви свято Різдва у своїй родині? Я чекатиму ваших розповідей. На сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Дякую за увагу та до зустрічі!